Обіцяла вам розказати про секрети правильного спілкування або як уникати взагалі сварок, як мати оцей ненапружений контакт з близькими і не тільки. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я проводжу психотерапію для онкохворих пацієнтів, якщо вони потребують її. Підписуйтесь на мій канал, якщо завітали вперше на нього, і ставте вподобайку авансом цьому відео. Якщо не сподобається, потім поміняєте на дизлайк. Будь-яка ваша активність, в тому числі і ваші коментарі, дуже цінні для мого YouTube каналу. А також багато людей зможуть завдяки вашій активності побачити мій канал і отримати корисну інформацію з психології українською мовою. Сьогодні ми будемо з вами розглядати спосіб спілкування, який призводить до порозуміння, який мінімізує виникнення конфліктів у сім'ї. І це буде про Я-повідомлення. Багато хто з вас вже намагається використовувати Я-повідомлення у своєму спілкуванні, і багато хто вже розчарувався в них. І я казала нещодавно в своєму відео, що коли я починаю перевіряти, як людина будує Я-повідомлення, то виявляється, що дуже багато помилок робиться і дуже багато труднощей іменно в побудові, от в структурі цієї фрази, яку ми називаємо «Я-повідомленням». Тож сьогодні я розкажу вам, як це правильно робити. І перше, з чого ми почнемо, з ти-повідомлення. Все те, що ми називаємо ти-повідомленнями, це, ну, скажімо так, підлягає під категорію емоційного насильства. Бо це дорікання, попрікання, звинувачення, присоромлення, це шантаж, маніпуляції, це погрози, це критика, знецінення, це все те, що нам так не подобається. Коли ми кажемо фразу із словом «ти», да, то ми атакуємо людину, вона вже відчуває себе поганою, винуватою, їй соромно або вона лякається. Да? І Вся енергія людини, вона спрямована не на те, щоб почути вас, а на те, щоб захиститися від вашої атаки. Бо ти – це атака. І я пропоную взагалі відмовитися від, коли ви розмовляєте з людиною про якусь проблему, від слова «ти», а також від слов «твоє», «тобі». Да? Ви можете використовувати це слово тільки в третій частині «Я-повідомлення». Тож «Я-повідомлення» воно складається із трьох частин. І «Я-повідомлення» – це про ваші почуття, про ваші переживання, про ваші мотиви, про ваші потреби. Коли ви кажете «ти», ви дуже часто навішуєте ярлики людині, ви інтерпретуєте поведінку людини через свою призму взагалі світосприйняття, і це дуже сильно може дратувати людину, і вже діалог не складається. І от ми отримуємо діалог типу «а ти сам», «а ти сама», «а ти також», «а те ж саме у тебе», да? «А ти на себе подивись». І оце все не призводить взагалі ні до якого рішення конфлікту. Тому ми відмовляємося від слова «ти», «тобі», «твоє». І для того, щоб збудувати правильно я-повідомлення, нам треба вивчити з вами 7 базових почуттів. Краще використовувати почуття в я-повідомленні. Ми звикли до соціально таких сприйнятних форм вираження свого стану, свого відношення, як мені неприємно, мені дискомфортно, мені там, ну такі, ні про що, да, загальні форми, мені неприємно, дискомфортно, мені незручно. Але це не доходить до людини таким чином, як коли ви кажете про своє почуття. Наприклад, я злюсь, або я злякалась, або я там відчуваю сором, або почуття провини, або я здивована. І от я вам майже перерахувала всі, не всі, одне забула. І зараз ми з вами запишемо 7 базових почуттів, якими ви будете користуватися в першій частині я-повідомлення. Пишіть, це гнів, це страх, це печаль або сум, це радість, це провина, це сором і останнє, дуже дивне, це подив або інтерес. 7. Пропоную вам написати ці почуття або на листочок собі, на папірець, і мати завжди під рукою, або, як я кажу, зробіть алтар почуттів на якусь голу стінку свою, повісьте на великих листочках, на окремих, напишіть кожне з цих почуттів і повісьте на стінку. І нехай повисить, нехай ви звикаєте до того, що вам прийдеться оперувати цими почуттями. І коли виникає якесь напруження або якийсь конфлікт, ви підходите до цієї стіночки або виймаєте із кишеньки свій папірець, де перелічені ці почуття, і дивитесь, яке найбільше підходить до вашого стану. Почуттів може бути декілька, наприклад, да, і ви можете оперувати, наприклад, я почуваю роздратування. Роздратування – це низький ступінь гніву. Також, ну, як модальність гніву можна записати. Да? І ви будете дивитися і казати людині, наприклад, там, от, наприклад, дитина ваша щось там вже наробила, да, щось, наприклад, насмітила на ваше ліжко. Це порушення ваших кордонів. Да? От розкришила там печиво, щось там їла, дивилася телевізор. І ви замість того, щоб сварити дитину, ви кажете оцю структуру «Я повідомлення». Але дивіться, не можна казати слово «ти». Як взагалі кажуть батьки? Я злюсь, тому що ти насмітила на моє ліжко. Це вже не я повідомлення, це вже звинувачення. А от дивіться тепер, перша частина – це почуття. Я злюсь. Да? Або я почуваюся роздратованою. І далі, а як же нам далі бути, як висловити, про що взагалі ця злість, цей гнів? Нам треба оцю другу частину, другий блок Я повідомлення, описати це все в третій особі однини або множини. Наприклад, я злюсь, коли хтось смітить моє ліжко. А я хочу спати, а тут сміття. Дивіться, я не сказала ти, я не адресувала це звинувачення дитині. Я кажу, я так влаштована, я так буду гніватися на кожного, хто насмітить моє ліжко.
Я так реагую завжди на подібні речі. Да? І це вже не стосується дитини, це вже я описую свою реакцію на певну поведінку іншої людини. Все, я, минуючи оце звинувачення, я не сварю дитину, я кажу про себе. Тобто перший блок – це мої почуття, я гніваюсь. Далі я описую ситуацію в третій особі однини або множини, коли я кажу хтось, і далі дієслово. Коли люди так роблять, ют, ять, єт, да? <laughs> Оці закінчення додаю до дієслів. І третій блок – це у нас прохання. Бо якщо ви кажете, я злюсь, коли хтось так робить. Ну і що? І що? І от що за послання ви даєте людині, дитині, наприклад, своїй? Ну і що? Ну і злись далі, да? <laughs> Але треба додати в третьому блоці ще й прохання, в якому ми вже використовуємо слово ти, тебе, твоє, наприклад. І оця третя частина – це «і я прошу тебе, не роби так ніколи». Або роби ось так. І я прошу тебе, прибери зараз, бо я хочу спати. Це моє ліжко. Твоє ліжко там, да? Це моє ліжко. Будь ласка, прибери. <clears throat> Ось так правильно будувати Я-повідомлення. Якщо ваша дитина вже звикла до сварок, до криків, це буде дуже дивувати її спочатку, і може дитина, не маючи звички чути про, ну, в такий спосіб, да, <clears throat> вам буде, ну, важко і декілька разів треба, от як папуга, повторювати, повторювати і повторювати. І намагатися взагалі все спілкування зводити до ненасильницького способу. А це означає, що там не повинно бути критики, знецінювання, присоромлення, маніпуляції, тиску, шантажу, приказів, погроз і т.д. і т.п. Тому ви отак кажете, а дитина, наприклад, угу, а я хочу там в комп'ютерну ігру гратися і не прибирає. Ви підходите і кажете дитині. А дуже класно, коли ви дивитесь в очі дитині, коли ви стаєте на рівень дитини, да, очі в очі, на одному рівні. Це на невербальному рівні дуже так вмикає контакт. І ви кажете: дорога моя люба дитина, я тебе дуже люблю, але я зараз дуже втомлена. Да?
І далі ви кажете, я злюсь, що в моєму ліжку дуже багато сміття зараз, коли я хочу спати. І я злюсь, тому що мої кордони порушуються. Дивіться, знов третя особа множини, дієслово. І я дуже прошу тебе, почуй мене, прибери це. Да? Але ваша дитина може не чути вас і смітити ваше ліжко, тому що перед цим ви заходили і казали, в тебе брудно в кімнаті, прибери. А це його кімната і це його кордони. Тому, якщо дитина вас не чує, це буде означати одне, що вам треба попрацювати над тим, щоб ви зрозуміли, де ви порушуєте кордони дитини, де ви дитину не чуєте. До речі, пропоную вам поділитися цим в коментарях. Може, якісь інсайди у вас будуть після цього відео, і ви поділитеся своїми усвідомленнями після цього відео, а як ви порушуєте кордони своєї дитини, а як ви не чуєте її. Я дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам правильно, по-здоровому спілкуватися зі своєю дитиною. І починати треба просто з простого. Щоб дитина змогла спілкуватися на мові 7 базових почуттів із вами, ви повинні оці я-повідомлення показати дитині, розказати, як це працює, да? Показати алтар почуттів на стіні. І коли дитина ваша або засмучена, або зла, допомагати дитині тим, що ви будете називати спочатку її почуття. Або казати, подивись, яке з почуттів ти зараз почуваєш. Це дуже важко робити, коли ви розлючена на дитину. Да? Ще подумати, що дитина зараз почуває. Але повірте, якщо ви будете враховувати почуття і потреби дитини, дитина буде враховувати почуття і потреби ваші. Якщо ви будете чути вашу дитину, вона буде чути вас. Ось чому сварити дитину не можна. Використовуйте я-повідомлення, і ви будете мати надалі дуже прекрасний результат. Вам буде приємно спілкуватися не тільки з вашою дитиною, але й з вашим чоловіком або дружиною, якщо ви чоловік і слухаєте мене. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Але якщо не сподобалося, то маєте поставити дизлайк.
Ну, а я пропоную вам передивитися мій плейліст на моєму каналі «Виховання дітей», в якому є прекрасне відео, чому не можна сварити дітей, чому це небезпечно.